Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Троє людей постраждали на Харківщині протягом доби. Під ударами опинилися п'ять населених пунктів області. Росіяни активно застосовували каби та безпілотники. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Більше дізнаємося від моєї колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Вітаю, Світлано. Як у вас минула ця ніч і почався ранок?
Вітаю, Лілія. Ранок почався з повітряних тривог, а от ця ніч у Харкові, на відміну від декількох останніх ночей, пройшла без вибухів. Утім, росіяни все ж таки атакували безпілотниками Харківську область. Цієї ночі спрямували безпілотники по Липчанівці Ізюмського району. За даними Де Ес Ен Ес, там спалахнули масштабні пожежі. Росіяни поцілили по ангарах. Там згоріло три величезні ангари цивільного підприємства. Площа пожежі склала майже тисяча чотириста квадратних метрів. Також там є пошкоджені автівки. Люди, на щастя, не постраждалі. За минулу добу є постраждалі у Куп'янському районі. Учора після обстрілу Куп'янська зазнав поранень шістдесятисемирічний чоловік, а після авіаудару по селу Мирне Кіндрашівської громади зазнали гострої реакції на стрес вісімдесятитрирічна жінка та шістдесятитрирічний чоловік. У Харкові учора ввечері невідомі обстріляли е, пасажирський автобус. Це сталося вже е, о вісімнадцятій тридцять, коли автобус прямував на кінцеву зупинку і на вулиці Барабашова з очерету невідомі відкрили е, вогонь. Ймовірно, це була пневматична е, зброя. Сам автобус пошкоджено, люди, на щастя, не постраждали. Водій викликав поліцію і нападників наразі розшукують. Це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера стежить за ситуацією на Харківщині. Двічі під атакою росіян опинилися сьогодні Суми. О пів на другу ночі ворожі безпілотники влучили у нежитлове приміщення. Частково зруйнований дах. Виникла пожежа. Рятувальники її загасили, інформує обласна військова адміністрація. О пів на п'яту ночі окупанти завдали авіаудару по житловому сектору. Пошкоджено щонайменше сім приватних та один двоповерховий будинки, а також автівки. Понівечені також будинки поруч. Двері, паркани, повилітали вікна, є руйнування покрівель та стін. Попередньо в обох випадках минулося без постраждалих. сорок три ворожих безпілотники знешкодили наші захисники сьогодні під час нічної російської атаки. Як повідомили у повітряних силах зе ес у, тридцять п'ять дронів знищили підрозділи Пе Пе О, решта вісім локаційно втрачені. Загалом проти ночі вівторка окупанти запустили по нашій території шістдесят безпілотників. Влучання ворожих дронів зафіксовано у дев'яти локаціях. У трьох місцях упали уламки збитих Бе Пе Ел А.
Три десятки міст і селищ обстріляли росіяни на Херсонщині. Є поранені, зокрема й діти. Докладніше про наслідки цих атак у нашому ефірі розповів начальник управління інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
тридцять два населених пункти було обстріляно росіянами за минулу добу. Поранено вісім людей, серед восьми людей двоє дітей. Це семирічний хлопець, майже вісім років, і п'ятнадцятирічний хлопець. Це брати, які їхали разом з батьком на автівці в Камишанах, і на них скинуто було вибухівку.
У Запорізькій області через погану погоду скоротилася кількість ворожих атак за допомогою еф пі ві-дронів. Це, нагадаю, зараз найпоширеніша зброя на прифронтових територіях. Тож вдалося провести кілька евакуацій мирних жителів. Про це нам розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Кількість обстрілів за останню добу трохи менша, це триста шість обстрілів. Зазвичай ми, на жаль, налічуємо більш ніж п'ятсот, але е, причиною тому вчора був сильний вітер. Ми розуміємо, що один із основних засобів, які ворог використовує по атаці безпосередньо по прифронтовим населеним пунктам, то є еф пі ві-дрони, тому ворогу вчора було трохи складніше це робити. Вчора силами національної поліції було евакуйовано дві людини з прифронтових населених пунктів, літні люди, які вже не витримали ворожого натиску, постійних обстрілів.
Ніч і ранок у Росії знову були гучними. Невідомі безпілотники атакували сім областей, відзвітували у Міноборони країни-агресорки і заявили про нібито дев'яносто дев'ять збитих дронів. У російських пабліках пишуть, що попередньо було атаковано Муромський приладобудівний завод у Володимирській області. Там виробляють засоби запалювання боєприпасів і деталі для авіації та флоту Росії. Крім того, росіянам вкотре довелося закривати аеропорти. Не відправляли й не приймали рейсів летовища Нижнього Новгорода, Саратова, Тамбова і Калуги. Швеція виділила рекордний пакет військової допомоги Україні – майже п'ятсот п'ять мільйонів доларів. Це найбільший одноразовий внесок Стокгольма з початку повномасштабної війни. Міністр оборони Пол Йонсон пояснив, ці кошти зроблять зе ес у та українську оборонну промисловість сильнішими у захисті від Росії. Гроші розподілять між основними напрямками. сто п'ять мільйонів доларів піде на данську модель закупівель зброї, понад сто мільйонів на системи Пе Пе О та далекобійні дрони. Окремо профінансують коаліції в рамках Рамштайну від розмінування до морської безпеки. Частину коштів спрямують на створення української системи управління «Дельта» та навчання українських моряків.
Нідерланди передали Україні останню партію з двадцяти чотирьох винищувачів еф шістнадцять. Міністр оборони Рубен Брекельманс особисто проводжав літак і наголосив, що еф шістнадцять мають життєво важливе значення для України. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував Нідерландам, підкресливши особливу ефективність еф шістнадцять у перехопленні крилатих ракет, якими Росія тероризує українські міста. Натомість передавання всіх еф шістнадцять не означає кінець участі Нідерландів у коаліції винищувачів. Країна й надалі підтримуватиме бойовий стан літаків та навчатиме українських пілотів у Румунії. Нагадаю, перші нідерландські борти Україна отримала ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні День сил спеціальних операцій. Україна вперше відзначатиме це військове свято. Указ про його встановлення президент підписав напередодні. двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року українські спецпризначенці разом з іншими підрозділами звільнили новий термінал Донецького аеропорту та підняли над ним прапор України. Бійці ес ес о працюють у тилу ворога, рятують полонених, ведуть критичну розвідку та координують вогонь по важливих об'єктах противника. Їхні операції подеколи змінюють перебіг війни, але про більшість із них ми навряд чи колись дізнаємося. Три пікапи для мобільно-вогневих груп отримали захисники неба завдяки вашій підтримці. Зенітники шістсот тридцять восьмого батальйону працюють на півночі України. Глядачі марафону «Єдині новини» долучилися до збору для них. І тепер воїни на цих машинах зможуть виконувати бойові завдання на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Наші бійці П П О потребують постійної підтримки. Тож збір триває. ку ар-код зараз на екрані. Важлива кожна гривня, адже це запорука нашої з вами безпеки.
Я дякую вам за захист України, я дякую за захист нас, цивільних. Я дуже рада сьогодні вам передати три пікапи, які, е, думаю, що слугуватимуть вам тривалий час до перемоги. Е, тому я з радістю це роблю. Три нових авто – це три нові мобільно-вогневі групи. Вони зможуть працювати, е, знищувати ворожі цілі в небі і, відповідно, берегти більше життів.
Ми, військовослужбовці шістсот тридцять восьмого окремого зенітного кулеметного батальйону, дякуємо фонду «Життя незламних» за допомогу та всім глядачам, і хто долучився до збору. Ці автомобілі будуть працювати і приносити користь нашій країні. Автомобілі нам вкрай потрібні, їх зараз дуже не вистачає, тому що бувають випадки, коли вони проживуть день-два, це вже війна тут як вийде.
На Буковині ветерани на протезах та милицях збирають кошти на потреби Зе Ес У. Захисники доєдналися до благодійного марафону і пішки долають чималу відстань, аби допомогти своїм побратимам, котрі нині боронять Україну. Вони вже пройшли понад п'ятдесят кілометрів до Чернівців і зібрали майже півмільйона гривень.
Рання година, хлопці вже готові до старту, йдуть п'ятий день. Попри втому і білі, настрій у всіх бойовий. Тут кожен із прапором України і бажанням підтримати побратимів на фронті.
Брат загинув вже майже два місяці скоро тому. І зараз я у цьому знаходжу себе, тобто мені, мене відпускає з хлопцями, ми вже як побратими. Тут у кожного є своя трагедія, і ми розряджаємося, і ми розуміємо, що треба допомагати, треба ще більше допомагати. І я у пам'ять брата ще буду більше старатись допомагати і усіх загиблих героїв.
До пішого марафону доєдналося чимало ветеранів та небайдужих буковинців. Нікого не лякає ні дощ, ні чимала відстань.
Тут, мабуть, не фізична сила потрібна, а сила духу. Тому є бажання вже фізично, ну, ми пройшли один день дванадцять кілометрів, там десять, так, ну, і з кожним, з кожним днем ми хочемо пройти все більше і більше. Тим паче у нас на, скоро похід на Говерлу, підйом, тому ми тренуємося, а далі, може, і триатлон будемо айронменами такими вже і фізично, і як вже отримаємо медалі. Так що у нас всі активні, і якраз ми це ми показуємо, що неважливо, що ти на протезі, там, неважливо, в якому ти стані. Там. На сьогодні потрібно всім об'єднатися.
Десятки кілометрів уже позаду, проте учасники благодійного марафону «Кроки незламних» навіть і не думають уповільнювати свою ходу.
Мене звати Володимир, мені двадцять чотири роки. Я присоединився до цього руху, щоб допомогти Зе Се У разом зі своїм побратимом, братом Богданом.
Да. Йдемо помаленьку, нога болить, ну нічого, ми тримаємося, бо це діло треба. Треба для хлопців, які зараз там боронять нашу країну. І ми мусимо, ми мусимо.
Міцного! І тут
Вона подивиться.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, хлопці. Я пообіцяла взяти участь, так як е, хочу допомогти оцими коштами. Я кидаю у цей кошик і буду допомагати далі хлопцям. Хай їх Бог береже. Е, Всім дякую гарно за підтримку і за те, що ви нас захищаєте. Бажаю міцного, пане. Слава Україні!
Каленка.
Зі стягом та квітами зустрічають військових і учні та вчителі навколишніх сіл.
Дякуємо за таку зустріч. Тепло. Так, молодь всі, що нас підтримуєте. Так, так. Дякуємо.
Дякуємо нашим героям за те, що вони сьогодні е, захищають нашу, наші території, що вони стараються, щоб на нашою Україною найскоріше була, е, було мирне небо. Вони приближають перемогу, і ми їм за це дуже вдячні.
Скриньки все більше наповнюються. Донати планують витратити на різні потреби Збройних сил України.
Автомобіль плануємо закупити один для шістсот п'ятдесят першого батальйону. Планшети потрібно на кропиву, щоб збивати цілі ППОшникам.
Сьогодні уже шостий день марафону, і воїнам на протезах залишається здолати останні десяток кілометрів. Ветерани уже зібрали майже п'ятсот тисяч гривень. На цьому зупинятися не планують, адже потреб на фронті багато і важлива кожна гривня. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Об одинадцятій підбиватимемо підсумки ранкових подій, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Тауруси. Як ці ракети можуть змінити перебіг війни? Це лише зброя чи потужний політичний сигнал? За кілька хвилин відповіді у нашому ефірі.